Вас, як цінного працівника, було внесено в наказ Міністерства економіки про бронювання від мобілізації? Прийміть, звісно, мої вітання. Хоча не факт, що ви зможете скористатися наданою бронею. Бронювання військовозобов'язаних працівників – це надання тимчасової, строком до шести місяців, відстрочки від мобілізації ключовим працівникам підприємств, компаній, установ чи організацій, які є критично важливими для забезпечення їхнього стабільного функціонування. Бронь від мобілізації можуть отримувати фермери, які потрібні для збору врожаю, або вчителі, бо нікому навчати дітей, або водії маршрутних автобусів. Ці та багато інших професій є стратегічно важливими. Однак не все так просто, тому що окрім наказу Мінекономіки про бронювання працівників, існує також план по мобілізації для військових комісарів. І цей план має бути виконано за будь-яку ціну. Принаймні, так вважають одеські воєнкоми, які не перестають дивувати та винаходять дедалі нові хитрощі для виконання мобілізаційного плану. Чоловік поїхав у відпустку в Одеську область, будучи впевнений, що він підлягає бронюванню від мобілізації, адже відповідні документи були на стадії оформлення. Він не міг навіть уявити, що його можуть запросто зняти з автобуса та буквально за сорок вісім годин повністю провести через мобілізаційний процес. Вже наступного дня, після проходження В Л К, його було зараховано до списків особового складу військової частини. Хоча чоловік одразу повідомив працівників Р Т Ц К, що наказ про його бронювання ось-ось буде готовий. До речі, так і сталося. Саме в день його зарахування до складу військової частини Мінекономіки винесла наказ про його бронювання. Недбалість одеського військкомату – незаперечний факт і є підставою для судової тяжби. Якщо ваші права було порушено, не гайте час на пошуки допомоги і корисних порад у знайомих чи родичів. Краще одразу звертайтесь до юриста. Для отримання юридичної консультації, складання позовної заяви, рапорту, звернення, скарги та будь-яких інших документів мої контакти ви знайдете в описі профілю.